Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Брати Супер Маріо». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ця історія розпочалась в яскравому та шумному місті Бруклін, де два брати Маріо та Луїджі працювали сантехніками. Вони були звичайними хлопцями з великими мріями мати власний бізнес і стати найкращими у своїй справі. Маріо був сміливим, рішучим і завжди готовим прийти на допомогу. Луїджі ж був трохи боязким, але мав добре серце та завжди підтримував свого брата. Одного разу брати отримали виклик про аварію в підземній каналізації міста. Спустившись у темний лабіринт труб, вони раптом натрапили на таємничу зелену трубу, що сяяла чарівним світлом. Щойно вони наблизились до неї, труба почала всмоктувати їх у яскравий вир енергії, і раптом вони опинилися в іншому світі. Маріо приземлився в казковій країні, де все було яскравим і незвичайним. Величезні зелені труби, які з'являлися нізвідки, літаючі платформи, а на горизонті височів розкішний замок, оточений квітучими садами. Але Луїджі поруч не було. Він опинився в зовсім іншому місті, похмурій та небезпечній країні, де панував могутній король Боузер. Його замок був величезний, з високими баштами, що дихали полум'ям, а навколо ходили його вірні слуги, маленькі, але грізні гупи та великі могутні копи. Маріо, сповнений рішучості знайти брата, вирушив до замку, який побачив вдалечині. Але дорогою він заблукав серед високих грибів і химерних труб, коли раптом почув веселий голос. Гей, ти не звідси, правда? Запитав маленький, але енергійний Тоад. Маріо здивовано зупинився. Перед ним стояв крихітний житель Грибного королівства з великою червоною білою шапкою та доброзичливою посмішкою. «Я шукав свого брата», – сказав Маріо. «Він теж потрапив у цей світ, але я думаю, що він опинився в іншому місці, темному, небезпечному. Я відчуваю, що йому загрожує небезпека». Тоад закліпав очима. «О, це погано», – занепокоєно сказав Тоад. «Якщо твій брат потрапив у темний світ, це може означати, що він опинився в лапах Боузера».
А? Хто такий Боузер? Запитав Маріо. Він страшний і жорстокий король темного королівства. У нього величезний замок, оточений лавою, і ціла армія губ і коп, які виконують усі його накази. Він мріє підкорити грибне королівство і зробити принцесу Піч своєю королевою, пояснив Тоад, схрестивши руки. Якщо твій брат у його лапах, треба поспішати. Маріо стиснув кулаки. Його брат у небезпеці, і він не дозволить цьому лиходієві перемогти. Ходімо, я приведу тебе до принцеси, вигукнув Тоад, ведучи Маріо крізь яскраві луки грибного королівства. Вони прийшли до замку, де Тоад представив Маріо принцесі Піч. Вона була справжньою правителькою Грибного королівства, вродливою, мудрою, відважною і готовою захищати своїх підданих. Принцеса уважно подивилася на Маріо, оцінюючи його рішучість. Вона була вражена побачити тут людину, як і вона сама, у королевстві грибів. А також тим, що звичайний хлопець, не вагаючись, готовий вирушити на порятунок брата, ризикуючи власним життям. «Ти справді сміливий, Маріо», – сказала вона з теплою посмішкою. «Але тобі ще багато чого треба навчитися. Грибне королівство – це місце, сповнене небезпек, і Боузер не зупиниться, поки не отримає бажаного». «Я зроблю все, що потрібно, щоб врятувати Луїджі», – рішуче відповів Маріо. Піч кивнула. Тоді спершу тобі слід навчитися захищатися та використовувати силу цього світу. Без цього ти не зможеш перемогти його армію. Вона жестом запросила його піти за собою. Маріо пройшов через величезний коридор замку, прикрашений золотими прапорами з емблемою королівства. Його серце билося швидше від хвилювання. Він відчував, що попереду на нього чекає щось велике. Завдяки принцесі Маріо дізнався про чарівні сили, які можна знайти у блоках зі знаками запитання. Він скуштував чарівний гриб і став вищим та сильним, а вогняний цвіт надав йому змогу випускати вогняні кулі. Тим часом Боузер дізнався, що принцеса не хоче стати його королевою, розлютився і вирішив знищити грибне королівство. Його армія готувалася до нападу, а Луїджі залишався у в'язниці, що охороняли злі слуги Боузера. Маріо разом із принцесою Піч та веселим, але трішки вибуховим Тоадом відправилися на пошуки союзників. Вони дісталися до густих спекотних джунглів, де жили могутні кінг-конги.
У центрі джунглів стояв величезний палац, побудований з каменю та ліан, а навколо нього росли високі пальми і дзюрчали водоспади. Вони увійшли до тронної зали, де на величезному золотому троні сидів Кранкі Конг, мудрий і досвідчений правитель королівства конгів.
Що привело вас до моїх земель?
Запитав Кранкі Конг, поглядаючи на Маріо з цікавістю. Принцеса Піч зробила крок вперед. Король Боузер загрожує всьому грибному королівству. Нам потрібні союзники, щоб захистити наших людей. Допоможіть нам, і разом ми зможемо зупинити його армію. Кранкі Конг задумався, погладжуючи свою довгу бороду.
Хм, я не люблю Боузера.
Мовив він повільно.
Але я не можу довірити безпеку мого народу першому ліпшому.
Він перевів погляд на Маріо.
Доведи, що ти справжній воїн. Якщо ти зможеш перемогти мого сина Донкі Конга у двобої, я допоможу вам.
Маріо ковтнув слину, поглянувши на велетня, який виступив вперед, стукнувши себе в груди. Донкі Конг мав міцні м'язи, хитру усмішку і виглядав упевненим у своїх силах.
Якщо хочеш нашої перемоги, тобі доведеться мене перемогти.
Зухвало сказав він. Маріо, хоч і зрозумів, що його суперник значно більший і сильніший, стиснув кулаки та кивнув. Він знав, що від цього поєдинку залежало дуже багато. Донкі Конг зіскочив на арену, здіймаючи хмару пилу. Він голосно заревів і вдарив себе кулаками в груди, демонструючи силу. Маріо ж стояв навпроти, намагаючись не показувати свого страху. Глядачі, серед яких були інші конги, з цікавістю чекали, хто ж переможе. Сигнал до початку бою пролунав, і Донкі Конг стрімко кинувся вперед. Його удари були потужними, він розмахував кулаками, намагаючись збити Маріо з ніг. Проте Маріо був спритним і ухилявся від атак. Стрибаючи з платформи на платформу, він використовував свої нові здібності. Швидко ковзав по землі, ухилявся від ударів і намагався контролювати ситуацію.
О, так ти не такий уже й повільний.
Глузливо вигукнув Донкі Конг, роблячи високий стрибок і намагаючись приземлитися прямо на Маріо. Той ледве встиг відскочити вбік, а потім помітив блок із знаком запитання. Він швидко підскочив і вдарив його, отримавши вогняний цвіт. Раптом його руки засвітилися, і він зміг випускати вогняні кулі.
Ну, тепер у мене є перевага, усміхнувся Маріо і запустив кілька вогняних куль у напрямок Донкі Конга. Конг ухилився від однієї, але друга влучила йому в плече. Він на мить зупинився, потрусив головою і засміявся.
Ха-ха-ха! Це все, на що ти здатен!
Вигукнув він і схопив величезний камінь, кинувши його у відповідь. Маріо зробив акробатичний стрибок, ухилився і зрозумів, що йому потрібен інший план. Він помітив, що арена має декілька платформ різної висоти, і вирішив використати їх у своїх інтересах. Він піднявся вище, а коли Донкі Конг стрибнув слідом, Маріо ухилився, і Конг невдало приземлився, втративши рівновагу. Скориставшись моментом, Маріо зробив потужний удар зверху, змусивши Донкі Конга впасти на арену. Коли пил осів, усі побачили, що Донкі Конг лежить на спині, важко дихаючи. Він здався. Конги почали гучно аплодувати, а сам Донкі Конг засміявся.
Ха-ха. Гей, малий, а ти справді крутий.
Сказав він, встаючи і потискаючи Маріо руку.
Я визнаю твою силу, і якщо ти так відчайдушно борешся, то я і моя армія будемо з тобою.
Вражений хоробрістю Маріо, Кранкі Конг схвалив рішення сина, і армія конгів приєдналася до їхньої місії. Тепер у битві проти Боузера у них з'явилися сильні союзники. Після того, як армія конгів приєдналася до місії, герої розпочали свій шлях до королівства Боузера. Але шлях не був простим. Вони мчали через небезпечні землі, керуючи своїми швидкими картами. Це були справжні гонки на виживання. Маріо, Піч, Донкі Конг і Тоад їхали вузькими мостами, стрибаючи через лавові річки, уникаючи пасток і атак ворожих коопів, які намагалися їх зупинити. Їх переслідували величезні колесниці, якими керували найсильніші воїни Боузера. Донкі Конг використав свою міць, щоби розкидати перепони, а Маріо вправно ухилявся від атак, керуючи своєю машиною зі швидкістю блискавки.
Тримайся міцніше, Маріо!
Крикнув Донкі Конг, стрибаючи з однієї рампи на іншу. «Це навіть весело!» – вигукнув Маріо, роблячи ризикований маневр і уникаючи вибуху. Принцеса Піч не відставала. Вона вправно обходила перешкоди, змушуючи ворогів зіштовхнутися між собою. А Тоад, хоч і був найменшим серед них, розвинув таку швидкість, що його супротивники не встигали за ним.
Герої вирушили дорогою, що пролягала через неймовірну веселкову трасу, яка ширяла високо над землею. Їхні карти мчали по яскравим смугам світла, залишаючи за собою сяючий слід. Здавалося, ніщо вже не може їх зупинити. Аж раптом у небі з'явилася величезна літаюча фортеця, з якої лунав знайомий зловісний сміх. Це був Боузер. У його великих лапах була схоплена принцеса Піч, яка намагалася вирватися.
Ти моя наречена, і ніхто мене не зупинить.
Загорлав він, тримаючи принцесу високо над веселковою дорогою. Маріо різко повернув кермо, намагаючись під'їхати ближче, але раптом Боузер випустив могутній вогняний заряд прямо на трасу. Веселка вздригнулася, і частина дороги розкололася на шматки. Маріо і Донкі Конг втратили рівновагу та полетіли вниз, зникаючи у хмарах. Боузер зі зловісним сміхом продовжив свій шлях до замку, утримуючи принцесу та інших її союзників в полоні. Попереду героїв чекало ще одне випробування. Маріо і Донкі Конг летіли вниз, падаючи крізь хмари. Вітер свистів у їхніх вухах, і здавалося, що вони ось-ось зникнуть у безодні. Але раптом Маріо помітив величезний уламок літаючої машини, яка ще диміла після бою. Це був ракетний двигун. «Давай вчепимось за нього!» – крикнув Маріо.
Ти серйозно?
Здивувався Донкі Конг, але в останню мить схопився за металевий корпус. Маріо натиснув кілька кнопок, і раптом двигун запалився. Вони різко рвонули вгору крізь хмари зі швидкістю блискавки. Повітряний шлях вів прямо до замку Боузера, де вже готувалися до весілля. З веж лунали фанфари, а армія Боузера готувала святковий зал. «Готуйся, Боузере, ми йдемо!» – вигукнув Маріо, стискаючи кулаки.
О, це буде цікаво.
Додав Донкі Конг, готуючись до битви. Вони летіли назустріч небезпеці, знаючи, що це їхній останній шанс врятувати принцесу і зупинити жорстокого короля. Маріо, Піч, Тоад, Донкі Конг і їхні союзники стали на шляху у Боузера. Битва була запеклою. Кінг-Конги розкидали ворожих коопів. Маріо та принцеса Піч вправно ухилялися від вогняних куль, а Тоад, хоч і маленький, виявився дуже відважним воїном. А весь цей час Луїджі перебував у клітці, що висіла над киплячою лавою у підземеллі замку Боузера.
Він чув гучні кроки охоронців, бачив, як Боузер віддає накази своїй армії, але був безпорадним. Темниця була холодною і сирою, а навколо лунав зловісний сміх ворогів. Але Луїджі не втрачав надії. Він знав, що Маріо десь поруч і неодмінно знайде спосіб його врятувати. Одного разу, коли охоронці тимчасово залишили приміщення, Луїджі помітив маленький ключ, що висів на поясі сплячого гупи. Зібравши всю свою хоробрість, він розгойдав клітку так сильно, що зміг зачепити ключ ногою. Ключ впав просто у його руки. Відкривши замок, Луїджі вибрався з клітки, але тепер треба було пройти повз охорону. Він ховався за колонами і врешті-решт знайшов вихід із темниці. У коридорі він натрапив на чарівну зірку, яка яскраво сяяла у темряві. Коли він доторкнувся до неї, навколо загорілося сяйво, і він відчув, як його тіло наповнюється силою.
Мм, це те, що мені потрібно.
Вигукнув Луїджі, стискаючи кулаки. Він кинувся назустріч бою. Тепер він був готовий допомогти Маріо. Разом вони стали неймовірною командою, знищуючи його армію та ведучи Грибне королівство до перемоги. Коли все здавалося втраченим, Маріо і Луїджі разом взяли чарівну зірку, і їхні сили стали непереможними. Їх атаки стали надпотужними. Вдало використавши свою швидкість і спритність, вони змогли загнати Боузера в пастку. Саме тоді Маріо помітив чарівний гриб, що лежав неподалік. Він спритно кинув його прямо в лапи злого короля. Боузер, не встигши збагнути, що відбувається, раптом почав стрімко зменшуватися. Його величезне грізне тіло стало крихітним, а могутній рик перетворився на писк.
Це вже не так страшно.
Засміявся Луїджі, схопивши маленького Боузера двома пальцями. Тоад швидко підбіг з невеличкою скляною банкою, і брати акуратно помістили зменшеного лиходія всередину. «Ось так, тепер ти більше нікому не зашкодиш», – сказала принцеса, закриваючи банку кришкою. Увесь натовп Грибного королівства вибухнув радісними вигуками, святкуючи перемогу над тираном. Принцеса Піч подякувала братам за їхню хоробрість, а мешканці Грибного королівства влаштували грандіозне свято на їхню честь.
Ви завжди будете бажаними гостями в нашому королівстві, сказала принцеса. З того часу вони знали, хоч би що сталося, разом вони можуть подолати будь-які труднощі, адже справжня сила у братерстві та вірних друзях. І якщо ви колись побачите двох братів у червоних і зелених комбінезонах, знайте, можливо, вони вже встигли врятувати цілий світ. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.